Ти розумієш, коли ми говоримо про вартість чи ціну капусти чи будь-якого іншого продукту на прилавку, і тут є дві сторони. Одна сторона це фермер, той, хто вирощує, а другий, хто купує.
Саме так.
<laughs> Коли, ти ж є, ти ж не тільки той, хто вболіває за фермерів, а ти є ще й споживачем.
<laughs> Саме так.
І коли ти приходиш до прилавка і там якийсь дешевий продукт, тобі ж приємно, правильно? І всім приємно. І тут, знаєте, має бути така золота середина по, по ціні, така, щоб вона була цікава для фермера, щоб він мав можливість не тільки вижити, а щоб мав можливість заробити, інвестувати далі в своє підприємство. А інша сторона – це покупець, який теж хоче приємну ціну. І от як ти думаєш, от якщо взяти капусту, якщо взяти магазин, де вона продається, mm-hmm. от яка має бути така ціна, щоб і для фермера була цікава, і для е, споживача?
Ну, я думаю, що це е, десь близько десяти гривень в супермаркети. Це було би цікаво і для,
Ну, десять супермаркетів тоді з поля великого підприємства яка ціна? чотири?
ну, п'ять,
п'ять. І, і ти вважаєш, що це нормальна ціна п'ять.
напевно. Це не є суперзаробіток, але це дозволяє фермерові однозначно що заробити. Якщо він має якісний продукт, і якщо брати, наприклад, такий рік, який зараз ми бачимо, що в нас є, е, можна це назвати в дійсності перевиробництвом капусти, так, і дещо реалізація відстає від е, пропозиції від фермерів на ринку, то якісний продукт, він буде завжди в тренді. Тобто якісний продукт, він, е, ціна питання, вона завжди це дискусійне питання. Але твою якісну капусту будуть на неї звертати увагу будуть в першу чергу.
А як ти думаєш, от чому у нас ці коливання відбуваються не тільки в капусті, картоплі, в ягодах? От сьогодні малина двадцять гривень, завтра вона сто п'ятдесят, суниця садова так само, і інші, картопля, дивись, що робиться. Чому от за кордоном, в будь-якій європейській країні, ціна плюс-мінус однакова щороку, як ти думаєш?
Циклічність і планування. Тобто ми, українці, ми азартні люди.
<laughs> Я думаю, що трошки це по-іншому. Дивися, там взагалі це фермерство, воно вже дуже давно розподілено по, по напрямках. Да? Хто займається овочівництвом, ягідництвом і так далі. І плюс-мінус воно все контролюється. Умовно, на країну є там десять, двадцять чи сто фермерів, там, в залежності від країни. Їм простіше, якщо у них перевиробництво, там з різних причин, там, чи, чи зменшило споживання, чи там класна, класна погода, класна врожайність, да.
Урожайність.
Їм простіше викинути десять-двадцять відсотків, але не вбити ціну. І вони навчилися регулювати. Ти розумієш, і коли, умовно, то, що ти говориш, відбувається якесь планування, прогнозування, то споживач чітко знає, що ця капуста буде умовно коштувати один євро. І фермер теж знає, що буде один євро коштувати, навіть якщо він викине в себе з господарства двадцять відсотків, але він його не продасть за десять центів.
Саме так.
Отак будується ринок у сучасному світі. І я впевнений, що через десять, двадцять, тридцять років у нас теж це буде, тому що оцей ринок, який будувався в, в тих країнах, це вже було дуже давно. У нас фактично така, знаєш, ця хаотичність якраз з цим пов'язана.
Але ми структуризуємося. Фермера, фермера все, скажімо так, це важко, тому що це великі інвестиції у сучасні овочесховища, але вони, фермери роблять ці інвестиції.
Так, так, так.
Так, не так швидко, можливо, як би воно, як би нам хотілося.
Це поступовий процес. Можливо, це й швидше буде, да, як я кажу, там, можливо, це через п'ять-десять років буде, тому що будуть регулювати ціни саме ці великі е, підприємства, які мають величезні сховища, які, да.
І, і тому, коли в нас буде не, не ось така пікова сезонність, звичайно, вона буде пікова сезонність, коли пропозиції за рин, на ринку за дуже багато, так?
Ну, звичайно.
І вона тисне на ціни, це ж зрозуміло. Але коли ти будеш розуміти, що ти можеш на ринок продати там, ну, я, візьмемо таку цифру, ні до чого не прив'яжешся, двадцять тонн ти можеш продати, але шістдесят тонн ти розумієш, що ти закладеш на тривале зберігання і ти собі розплануєш його продажу вже пізніше.
Тут же ще інша історія є. Культура споживання. У нас же ж пік низу ціни коли? Сам, саме коли збір, саме коли починається квашення.
Так.
За кордоном цього ж немає, цього ніхто не робить фактично. Там основний ринок збуту – це або переробні підприємства, да, або супермаркети. Тому там з цим трошки, трошки простіше. А у нас же ж як виходить? У нас е, є сезон консервації будь-якого продукту. Да? Тобто всі споживачі чекають на базарі низьку ціну на томат, да?
Саме так.
Коли польовий розпочинається, да? Тоді дно, тоді треба розуміти, що цей період в будь-якому випадку має бути найнижча ціна. Так само це стосується капусти. Є дно, є це, мені здається, що можливо, ми схожі ніколи не будемо на ті країни, які я наводу приклад, бо якраз оця культура, да, споживання, культура, скажімо так, продукт зберегти, законсервувати там на рік наперед, чи на півроку наперед, вона у нас зберігається, я думаю, що вона буде зберігатися, тому ці піки в будь-якому випадку будуть менші.
Але вони будуть менші. Я вважаю, що з часом вони будуть менші і, можливо, не буде так критично.
Вони будуть менші, так. Регуляція буде в будь-якому випадку, тому що дійсно має бути золота така середина і для споживача, і для фермера. Я думаю, що ми того періоду точно дочекаємось.